Sound check.
Ця мелодія за останні півроку стала звичною для слухачів радіо «Далматин» на 101 FM. Всі, хто, починаючи із жовтня 2011-го, у неділю вмикав радіо на хвилі 101 FM або заходив на його сайт, мали змогу наживо почути і побачити черкаських музикантів. Ідея цього проекту належить ведучій радіо Ользі Касьяновій. І втілити її в життя вона мріяла вже давно. Каже, перспективи у черкаського музичного руху є.
Якщо не буде такої людини, як толкач, то, мабуть, цих перспектив і не буде. Тому що кожен гурт, він не дуже в нас в Черкасах, на жаль, вірить у свої сили. Жодного гурту, який би, знаєш, так взявся за своє просування, у нас немає. Мабуть, лише «Ефект бабочки», от я можу про них так сміливо сказати.
Власне, проект «SoundЧе» і є своєрідним способом просування черкаської музики, ознайомлення широкої аудиторії з творчістю місцевих колективів.
Взагалі, щоб місто побачило, які є групи, так, я вважаю. А для нас це дуже гарний досвід.
Я считаю, что, ну, это как бы прорыв для города Черкас. Вы представьте, все группы, рок-группы города Черкасы не только, выступят здесь, на этой сцене. Все это, ну, нонсенс, раньше такого не было.
Протягом двох фестивальних днів на сцені побували гурти «Пандора», «Співбратів», «Фофілмс», «Ефект метелика», «Збіг обставин», «Ліфт», «Варка», «Печворк» та інші. Для більшості музикантів фестиваль став чудовим стимулом об'єднати зусилля, адже, як стверджують вони самі, музичному рухові в Черкасах не вистачає саме згуртованості.
Я думаю, что все же музыкантам надо держаться вместе, чтобы продвигать друг друга. Может, кто-то где-то что-то узнает, услышит.
Відвідувачі фестивалю залишилися задоволені.
Фестиваль «SoundЧе» — это как раз именно, ну, тот фестиваль, который вот объединил это все. Я думаю, спасибо организаторам, Оле Касьяновой и, ну, всем, кто принимает участие, действительно, что это произошло наконец-то. Историческое событие.
За словами Ольги Касьянової, фінал «SoundЧе» – це ще не кінець проекту, а лише завершення його першого сезону. А отже, музичне свято для черкаських меломанів триватиме.
Мені хочеться об'єднувати постійно людей, робити щось, але потрібно зрозуміти, наскільки я буду це в порожнечу робити, чи я буду робити це для людей.
Олексій Хуторний, Віктор Надточий, ВІККА Новини.